Всім привіт! Понеділок, тринадцяте листопада. Я ще в піжамі, ну, важуся. Так. І так, вага моя на сьогодні складає дев'яносто сім кілограм чотириста п'ятдесят грам. Записую. Так. тринадцяте, одинадцяте, дев'яносто сім кілограм, чотириста п'ятдесят грам. Ну, все-таки менше на триста грамів. Серед неділі було і дев'яносто дев'ять триста навіть. Оце так. Значить, з понеділка. За неділю триста грамів. Ну, я рада. Тому що було дев'яносто дев'ять. Мені було вже страшно. Так, міряю цукор. Цукор шість і шість. шість і шість це при тому, що я вчора їла хурму, не витримала я. Взагалі я задоволена своєю вагою. триста грам, грамів мінус. Я думала, буде більше в мене. Так як серед неділі було дев'яносто дев'ять триста. Ну, вода, я говорила, що то вода. Так, і вчора я на вечір все-таки з'їла я шматочок скумбрії і одну картоплинку, і два яблука я з'їла. Не витримала я до ранку, казала, не буду, та й поїла. Ну так, все, рухаємося далі. Я все-таки хочу дев'яносто п'ять кілограмів до Нового року. Підтримайте мене, будь ласка. <laughs> Я хочу так. Все, давайте, до включення. Дівчатка, всім привіт! У мене сьогодні хороший настрій. Готую сніданок. Зварила чотири яйця. Зараз зварю гречку і сирники зроблю. Гречку, я думаю, що нам можна. Небагато, ложку там, дві. І то, не знаю, зранку побачу, не знаю, буду ще гречку їсти чи ні. Сережа буде. Він мене любить гречку, ще й зелену. Ось таку зелену гречку.
Отак. А потім сирнички зроблю. Покажу вам, як я буду робити сирники. Поки що виключаюсь. До включення. Вимкнули світло. Показувати досконально не буду, як я роблю сирники, ви вже бачили пару раз. Покажу вже кінцевий результат, те, що ми будемо снідати. Ось так. Тому що зарядка. Давайте до включення. <laughs> Так. Сніданок.
Угу.
Каша гречана. <laughs> Каша гречана, кров'янка піджарена, два яйця, сирники, сметанка і чай з підсолоджувачем.
Ага. От. Ага.
Всім смачного!
У мене з сахаром.
<laughs> Дідушка. Упала, дівчата, лягла. Світла немає. І оце так, каші поїла і все. І мені якось сонливість, нічого робити не хочеться. Добре, що вчора погладила, бо це таке. Сьогодні глажка стояла цілий день, бо світла не буде до вечора. І оце не можна їсти каші зранку. Це все вже, це вже закон. Оце тепер я вже точно убідилась, хоч і гречана, хоч і зелена гречка. Не можна. З'являється сонливість, з'являється кволість така, все, полежать би, поспать би. Не буду більше і не раджу і вам. Давайте до включення. Всім привіт! Сьогодні у нас до п'ятнадцятої, здається, не було світла. Все порозряджалося, всі телефони, все, всі планшети. Ходила на, на фізкультуру і нічого не могла зняти, бо ні, не могла. Не було світла. Оце так. Це вже сіла ввечері, думаю, трішки сяду з вами поговорю і поставлю відео. Я ж сьогодні зважилась, ну, ще в мене були плани, ну, вже як є, так і є. П'ю цикорій. Поставила сьогодні, як я гладила та танцювала. Ой, ну люди є такі, злі такі. Ой, мабуть, війни в них немає. Ну, є у нас війна, тільки не в нас, в Україні війна. І ми переможемо, Україна переможе обов'язково. Ну, що робити? Такий був настрій. <laughs> Трішки під музику потанцювала, ну і що.
Дуже злі люди в нас. Чи то не в нас, може, то було по-російськи написано, по-русски. Ну так, що ще, дівчатка? Поставлю вам, у мене тут є піца, я робила ще одинадцятого числа. Ну, не, не, тоді не влізло все у відео. То поставлю вам, покажу, як я робила. Ну, там єдине, що треба змазувати лист олією або маслом якимось, ну, жиром, бо пристає до листка, до пергамента пристає. А так, нормально. Вийшла піца. Це ще я одинадцятого робила. Так, що ще? Посуду тільки перемила. Була гора посуди. Не хотіла воду нести, гріть. Ай. Діждалася з теплої води, нагрі... нагрілось. Та й так, світло — це наше життя. Світла нема, все, все зупиняється. Все. Так. Все, дівчатка, буду йти. Поставлю на зарядку зараз телефон далі, хай заряджається, бо геть мало. Потім поставлю вам відео і будемо відпочивати. Зараз дев'ятнадцята година. Так що на добраніч. Нехай Бог зберігає нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра!